Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше. Особливий привіт передаю із міста Сколе Львівської області, адже саме тут ми познайомилися із героєм програми Іваном Онисівом, який свого часу втратив надію на щасливе майбутнє через автокатастрофу. Як він зумів віднайти сенс життя в цій ситуації і не опустити руки? Про це сьогодні. Отож, залишайтеся в ефірі 12 каналу. Вітаю, Івана.
Вітаю, Галино, вітаю, дорогі глядачі.
У попередньому випуску ти розповідав глядачам, як пізнав Бога. Сьогодні ж зовсім інша історія, адже опісля покаяння тобі довелося пережити, я б сказала, трагедію, яка потім обернулася для тебе щасливим кінцем. Ти свого часу потрапив в аварію. Що сталося?
Одного разу, коли я відправився з дому у напрямку до Львова, де я навчався, то на зупинці біля привокзального вокзалу я потрапив у аварію. Яким чином маршрутне таксі раптово загальмувало, і в той момент я головою ударився об лобове стекло і розбив його. Звідти я ще якось вийшов в стані шоку, але вже потрапивши в наступну маршрутку, там я знепритомнів і прокинувся уже в центрі Львова, тоді, коли мене добрі жінки відтирали, а дехто вже й плакав, бо думали, що я помер.
В цей момент болю як такого ти не відчував, просто був шок від того, що відбулося, я правильно розумію?
Так, це був шок.
Як далі ситуація відбувалася?
Потрапив в лікарню, з неї в іншу лікарню. І так почалося моє лікування. З кожним днем мені ставало все гірше і гірше. І, як виявилось пізніше, в мене була переломана шия, пошкоджений хребет в декількох місцях і спинний мозок. Моє життя, моя кар'єра, моє блискуче майбутнє, воно було в одну мить зруйноване.
Ти сказав, що твоя кар'єра, майбутнє було зруйноване. На той момент ти щось прагнув, здобував?
Так, на той час я здобував, я навчався в Національній академії. У мене на той час були досить великі перспективи в навчанні, в роботі. Я навчався також, вступив на навчання в Львівську богословську семінарію, де почав вивчати Біблію вже систематично, де я мріяв викладати, я мріяв їздити, ділитися Словом Божим, міняти життя своє і тим самим прикладом подавати іншим людям, що це Бог спасаючий, Бог є живий в нашому житті. І я мріяв поєднувати успішну кар'єру як в галузі освіти, культури, так і в галузі богослов'я.
І вмить одна подія наче перекреслює ці напрямки, і ти опиняєшся, я б сказала, навіть, напевно, у плачевному стані, адже молодий, і лікарі кажуть тобі, що є можливість взагалі не ходити.
Так, на той час я втратив ті опції в нашому житті, які, здавалося б, для нас є доступними, постійними, і хтось постійно повинен нам їх гарантувати. Я не міг пересуватись, і мені було важко говорити, мені було важко навіть бачити очами своїми. На той час будь-який рух мого тіла дорівнював жахливому болю. І коли до мене підійшов лікар, який мене лікував, він вибрав час, коли не було моїх батьків, і сказав: готуйся до того, що ти не будеш більше жити тим життям, яким ти жив, ти не зможеш ходити, і твоє життя на тому може бути вже завершене. Жодної надії на те, що життя знову повернеться в своє русло, я зможу навчатися, я зможу втілювати свої мрії, не було, все було зруйноване.
Почувши інформацію невтішну, твої перші думки, твої перші почуття, якими вони були?
Спочатку було неприйняття. Я не міг прийняти цього. Згодом я зрозумів, що нічого змінити я вже не можу. І було тільки запитання, і воно було невірне. За що? Чому? Чому так сталося? Чому саме зі мною? Чому в цей період часу? Я задав питання Богу, і Боже, я ж в Тебе вірив, чому так відбулося в моєму житті? Але серед цих всіх запитань я знайшов вірне запитання, яке я задав Богові. Це для чого?
Для чого так це сталося в моєму житті? І тільки коли я це запитання задав, я почав розуміти, що у Бога є якась ціль, якийсь план, що Бог не покинув мене, Він не залишив мене. І далі буде цьому якесь продовження.
Можливо, Бог по-особливому відповідав тобі на це запитання. Яким чином ти розумів, що Він якось по-особливому тебе хоче вести? Адже, в принципі, надії якби не було. Правда ж? Ти не знав, чи Бог підніме тебе на ноги, правда ж, після цих запитань і молитов?
Я не знав, але я точно знав, що за мене молилася моя мати. Я точно знав, що за мене молилася церква. І я розумів, що Бог, Він є любов. Я пам'ятав ці історії, які мама колись читала мені про Ісуса Христа, що Він є любов. І я розумів, що в якійсь ситуації життя я б не потрапив, Господь, Він залишиться вірним своєму слові. І я вірив, що Христос, Він прийде і допоможе мені.
Спілкуючись зараз з тобою, от я уявляю картину. Ти перебуваєш в лежачому положенні. Лікарі сказали, що шансів на повноцінне життя і майбутнє немає. Ти говориш з Богом, ти задаєш питання «для чого?». Як приходить усвідомлення, що Бог все-таки цю ситуацію контролює? Адже в цій ситуації можна взагалі сказати, ну Боже, ну нічого не можна навчитися. Я лежу, я безпорадний, майбутнього немає. Крапка.
Насправді, в певний період часу я усвідомив це. І я Богові сказав таку фразу: Боже, якщо я тобі потрібен ще тут, на цій землі, то використай мене на свою славу. Я не хочу жити так, як до цього жив. Хоча я знав Бога, я покаявся, я отримав радість, спасіння, але я сказав: Господи, якщо я тобі потрібен, візьми мене в свої руки, візьми мене на свою працю і підніми мене на ноги. Я буду тобі служити.
Після цієї молитви і звернення до Бога змінюватись щось почало у твоєму фізичному стані?
Так, насправді, можливо, вочевидь, Бог тільки цих слів і чекав. Можливо, Бог хотів, щоб дійсно я не тільки своє життя посвятив йому, але з розумінням і майбутнього свого. Не тільки говорив про Христа, але сам був віддзеркаленням Його слави в нашому житті. А це саме головне, напевно, в нашому житті, це те, що прославився в нашому житті Христос.
І дійсно почали зміни в моєму здоров'ї. Пішло на покращення моя шия, я почав рухати шиєю, я зміг нарешті обертати головою. Для мене було чудо, коли я почав говорити, і це не викликало жахливого болю. І поступово Бог почав тиждень за тижнем, місяць за місяцем піднімати мене на ноги.
Іване, для наших глядачів розкажи, скільки часу взагалі ти перебував у такому стані, коли ти не міг думати, не міг говорити, відчував сильні болі, був в лежачому положенні, щоб вони усвідомили, що це не було декілька днів, так, а що це справді була проблема.
Ну, 2 місяці це були самий найважчий період, це були перші 2 місяці. І після того, коли я помолився, я вирішив посвятити все ціле своє життя Богові. І ще декілька місяців було реабілітації, де мене відправили додому, лікарі сказали, ми нічого вже більше на те, що зробили, не можемо зробити. І саме вдома Бог піднімав мене на ноги, це місяцями йшло.
Що б ти порадив тим людям, які сьогодні опинилися в схожих обставинах життя, прикуті до ліжка, до інвалідного візку, які у безнадії і, можливо, також говорять: «Боже, за що?»
Я б порадив не питати за що, питати для чого. І всю надію покладати на Бога. Бог реальний. І коли ми дійсно просимо в Нього від щирого серця, говоримо не завченою фразою, не якоюсь завченою, можливо, навіть молитвою, але молитва насамперед це є розмова з Богом. Бог хоче нас слухати, Бог хоче чути бажання нашого серця. І коли ми дійсно звертаємося до Нього як до Батька і просимо: «Батько наш Небесний, допоможи нам. Ти бачиш мою недугу, ти бачиш моє страждання, мою муку». І я вірю, що Бог почує кожну молитву, Бог дасть відповідь на молитву серця людини. Тому не опускайте рук, не знемагати у своїх молитвах, у цьому своєму стремлінні до Бога читати Боже Слово, бо в ньому є відповіді на більшість запитань серця людини. І вам, дорогі глядачі, які сьогодні здорові, які ходите своїми ногами, бачите очами, які можете думати, говорити, ходити, я бажаю не чекати, поки Бог поставить вас на коліна, чи так, як мене, на ліжко лікарні. Але сьогодні переймайтеся Словом Божим, читайте його, досліджуйте Писання, бо, зрештою, рано чи пізно кожному з нас потрібно буде предстати перед лицем Божим і дати звіт за своє життя. Тож сьогодні задумаймося, Настільки близько сьогодні моє серце є до Бога, настільки близько сьогодні я знаю особисто Ісуса Христа в своєму житті. Бажаю вам посвятити своє життя Богові і, знову ж таки, повторюсь, не чекати, поки Бог поставить вас на коліна. Йдіть до Христа сьогодні, і Бог зробить вас вільними, щасливими і благословенними.
Нехай твоя історія стане великим підбадьоренням для багатьох людей, які не знають, що просто зараз робити. Дякую тобі за бесіду і бажаю, щоб у твоєму житті Бог прославлявся ще більше, і ти міг іншим розповідати дійсно, який він великий і живий. Дякую.
Дякую, Галина, дякую, наші дорогі глядачі.